Дякую. Шановні колеги, я б хотів би ще раз зазначити, що дійсно питання енергетичних субсидій в минулому році держава Україна витратила сто п'ятдесят три мільярда гривень. З них тільки тридцять п'ять мільярдів гривень – це ті кошти, які пішли безпосередньо людям як субсидії по компенсації житлових послуг. Всі інші пільги, вони були надані або через дотування ціни на газ і інші пільги, які практично попадали в корупційні, так сказати, зони і які були, витрачаючи держави, втрачені. З іншого боку, я думаю, що Андрій Олексійович Рева більше скаже про субсидії, про питання взагалі, як будуть захищені наші громадяни. Але нам потрібно чітко усвідомити, у нас є два шляхи. В першу чергу, захистити своїх громадян через субсидії, дати їм можливість зекономлених грошей через монетизацію, впроваджувати енергоефективні заходи. З іншого боку, це питання енергоефективності і термомодернізації держави. Тут дві складові, які є дуже важливими. Це модернізація, в першу чергу, теплокомунальних підприємств. І тут у нас працює вже дві програми і Світового банку, це чотирнадцять підприємств, які вже модернізуються. Також в минулому році було залучення програми від Європейського інвестиційного банку в розмірі, в розмірі чотириста мільйонів на модернізацію сфери теплопостачання і водопостачання. Але основне питання сьогодні стоїть перед тим, яким чином дати можливість термомодернізувати наші будинки. І тут саме програма, яка була запущена урядом в минулому році теплих кредитів, а в цьому році ми будемо презентувати створення фонду енергоефективності, який дасть можливість з залученням наших партнерів з Європейського Союзу і уряду Німеччини, які вже включилися в розробку цієї концепції, а також готові фінансувати як технічний офіс, так і долучатися до компенсації тіла кредитів таких громадян. Тому нам дуже важливо, щоб саме питання енергоефективності це було питання дві тисячі шістнадцятого року. Це той міжопалювальний період, який ми повинні пройти разом, який ми повинні максимально залучити технології, максимально залучити кошти і максимально компенсувати громадянам ті залучені кредити, які підуть на енергоефективність. Дякую.
Дякую. У нас.